Запрошуємо у великодню мандрівку. За традицією, Великодню передує серйозна підготовка. Великий семитижневий піст – це очищення думок, душі і тіла. Піст починається відразу після Масниці. Вважається, що, дотримуючись міри в їжі, людина вчиться утримуватися від інших спокус і гріхів. Великий або чистий четвер – прибирання перед Великоднем. У цей день людина повинна повністю очистити себе і свою оселю. Одна з головних традицій Великодня – це освячення і споживання обрядових страв. Українці здавна вірили: все, що святять у святковому кошику, наділене особливими властивостями. Переважно паску випікали в чистий четвер. Беручись до роботи, господині вмивалися, одягалися у святкове вбрання. Замішуючи тісто, українки його хрестили та молились. Важливим атрибутом великодніх свят є яйце. Здавна його вважають символом початку світостворення та зародком життя. Існує цікаве повір'я про першу крашанку. Марія Магдалина вирішила принести радісну звістку про Воскресіння Ісуса римському імператору Тиверію. До нього не можна було приходити без дарів, і Марія вибрала у подарунок куряче яйце. Почувши звістку, Тиверій розсміявся і сказав: «Це так само неможливо, як і твоєму білому яйцю перетворитись на червоне». Не встиг він закінчити фразу, як яйце стало червоним. Орнаментування великодніх яєць виконується різними способами. Відповідно, за технікою виконання їх поділяють на мальованки, крапанки, драпанки, писанки та крашанки. Колористика писанки. Блакитний символізує небо, повітря, чистоту та здоров'я. Зелений ототожнюється з весняним пробудженням природи і надією та новим життям. Жовтий – символ тепла, небесних світил та врожаю. Червоний – це символ радості життя, добра, для закоханих і молодих – надії на вдалий шлюб. Саме це яйце означає жертовність, небесний вогонь та воскресіння. Також цей колір ототожнює пролиту Спасителем кров заради людей. А чорний – це колір нашої родючої землі, він символізує добробут і плідність. Писанку вважають одним з найголовніших надбань української культури. У ній зашифровано елементи світу і природи, традиції минулого і національне світобачення.
Воскресіння Христове. У ніч на неділю після опівночі дзвін сповіщає про Воскресіння Христове і початок Великодньої служби. Богослужіння проводяться особливо урочисто і тривають до ранку. Кульмінацією служби стає освячення пасок, яєць та інших продуктів. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дякуємо за увагу!